Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Згідно з астропрогнозом на 21 серпня 2023 року, представники зодіакального кола можуть чекати каверзи навіть від близьких людей. Все через те, що день наповнений негативною енергією, тому, щоб вона погано не позначилася на самопочутті, не треба лінуватися, а зайняти себе якоюсь справою. Найбільше активних дій – головне кредо 21 серпня. Овен. Овен може відчувати перевтому, але її варто лікувати роботою. Вся справа в тому, що захопившись, він і помітить, як втома замінить бадьорість. Телець. Тельцям не треба поспішати підписувати важливі документи, інакше може виявитися, що в них зроблено грубу помилку і все доведеться переробити. Найкраще відкласти оформлення на кілька днів. Близнюки. Не треба витрачати всю свою енергію на здійснення незакінчених справ. Їх все одно не вдасться зробити, але перевтома гарантована. Важливо вибрати одну задачу та довести її до кінця. Рак. День роздратування та негативних думок, але не варто випускати пару на оточуючих людей. Добре вибрати безпечний для цього метод. Можна розбити пару тарілок або побитися з подушкою. Лев. Конфлікт, ініціатором якого мимоволі стане лев, може призвести до негативних наслідків. Є ймовірність посваритися з дорогою людиною, але це в кращому разі, в гіршому доведеться взагалі її втратити. Діва. З фінансовими питаннями дівам рекомендується бути обережнішими, а краще взагалі не проводити в понеділок жодних грошових операцій, адже тільки так можна уникнути великих втрат. Терези. Терезам астрологи рекомендують не перетруджуватися. Роботу потрібно робити поступово і неквапливо, інакше є можливість піти з дистанції заздалегідь. Скорпіон. Через внутрішнє невдоволення, що протягом дня накопичуватимуться у Скорпіоні, призведе його до конфлікту з оточуючими. Для уникнення неприємностей краще тримати свої емоції при собі. Стрілець. Емоції 21 серпня братимуть гору над стрільцем. Через це він може зробити багато поганих вчинків. Тому потрібно постаратися заспокоїти себе всіма способами, які тільки спадають на думку. Козеріг. Козерогам варто думати, що говорити і як жартувати. Те, що йому видасться смішним, інших може образити. Зрештою, можна нажити нових ворогів. Водолій. Перед тим, як підписати важливий документ, водолію його варто добре вивчити. Особливо це стосується дрібного шрифту. Вся справа в тому, що водолія захочуть обдурити, тому не треба людям дозволяти обвести себе навколо носа. Риби. Краще рибам не зустрічатись з керівництвом, інакше воно, будучи в поганому настрої, може обрушити свій гнів саме на представників цього знаку.
З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.